Шановні платники податків, сьогодні сервісами електронного кабінету Державної податкової служби України користуються понад 3 мільйони громадян. Сучасні електронні сервіси забезпечують дистанційне спілкування з податковою службою, зокрема, дають змогу здійснювати листування з контролюючими органами засобами електронного зв'язку в електронній формі. Докладніше поговоримо про електронне листування, а саме про його нормативне підґрунтя, переваги та практичну реалізацію. Листування платників податків з контролюючими органами в електронній формі регулює пункт 42.4 статті 42 Податкового кодексу України. Платники податків, які подають звітність в електронній формі та пройшли електронну ідентифікацію онлайн в електронному кабінеті, можуть здійснювати листування з контролюючими органами засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг та про електронні довірчі послуги. Листування контролюючих органів з платниками податків, які подали заяву про бажання отримувати документ через електронний кабінет, здійснюється засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог вищезгаданих законів шляхом надіслання документа в електронний кабінет з одночасним надісланням платнику податків на його електронну адресу інформації про вид документа, дату та час його надіслання в електронний кабінет. Форма заяви про бажання отримувати документ через електронний кабінет затверджена наказом Міністерства фінансів України від 14 липня 2017 року номер 637. Заява про бажання отримувати документ через електронний кабінет надсилається за ідентифікаторами форм F139 1602 для фізичних осіб та G139 1602 для юридичних осіб. При цьому важливо зазначити, що подати заяву стало ще простіше, оскільки в електронному кабінеті створено окрему вкладку. Тож необхідно увійти до приватної частини електронного кабінету, а пам'ятаємо, що вхід до приватної частини здійснюється після проходження користувачем електронної ідентифікації онлайн з використанням електронного підпису будь-якого акредитованого центру сертифікації ключів.
У меню налаштування обрати вкладку «Бажання листування з контролюючим органом», натиснути «Бажаю отримувати документи» та вказати електронну пошту, на яку бажаєте отримувати інформацію про документи, що надійшли в електронний кабінет. Обов'язково підписати електронним підписом та надіслати. Датою вручення платнику податків документа є дата, зазначена у квитанції про доставку, що відправляється з електронного кабінету автоматично та свідчить про дату та час доставки документа платнику податків. У разі, якщо доставка документа відбулася після 18 години, датою вручення документа платнику податків вважається наступний робочий день. Якщо доставка відбулася у вихідний чи святковий день, датою вручення документа платнику податків вважається перший робочий день, що настає за вихідним або святковим днем. У разі неотримання контролюючим органом квитанції про доставку документу в електронний кабінет протягом двох робочих днів з дня його надіслання, такий документ у паперовій формі на третій робочий день з дня відправлення з електронного кабінету надсилається за адресою платника податків рекомендованим листом з повідомленням про вручення або особисто вручається платнику податків. При цьому указаний строк доставки документа в електронний кабінет не зараховується до строку надіслання документів, визначеного Податковим кодексом. Платник податків один раз протягом року може надіслати до контролюючого органу через електронний кабінет заяву про відмову отримувати документи через електронний кабінет. Датою завершення листування платника податків через електронний кабінет є дата, зазначена у квитанції про доставку контролюючому органу заяви про відмову отримувати документи через електронний кабінет. Листування контролюючих органів з платниками податків в електронній формі має ряд переваг: жодного паперу, мінімум дій, максимум зручності, отримання документів від контролюючого органу в електронному вигляді через електронний кабінет, миттєве отримання повідомлень на електронну пошту про надходження документів в електронний кабінет, своєчасне отримання повідомлень, вимог, рішень та іншої офіційної кореспонденції, зменшення кількості особистих візитів до контролюючих органів, постійний доступ до архіву листування в електронному кабінеті. Електронний кабінет є захищеним, персоналізованим та безпечним електронним сервісом, який спрощує процес отримання податкових послуг платниками податків, мінімізує безпосередній контакт з органами ДПС та унеможливлює виникнення корупційних ризиків при наданні послуг.
Можливість здійснення листування в електронній формі створює умови для оперативної, надійної та зручної взаємодії платників податків із контролюючими органами. Дякую за увагу.